Мирослава Середюк, а все тії заробітки. Зазвичай у зраді та розпаді сімей жінки звинувачують чоловіків. Але ті не завжди винні. На широких життєвих просторах часом трапляється з точністю до навпаки. Доказ – ці дві невигадані історії, а схожих до них уже, мабуть, тисячі. Нещодавно один лікар розповів, що його дружина колись хотіла поїхати в Італію. Аби хоча б синові, який сьогодні вже старшокласник, заробити на квартиру, щоб не тіснився в однокімнатній. На це чоловік їй видав візу без печатки. Ти, звісно, можеш їхати, але знай, що сім'ї в нас більше не буде. Родина лікаря мешкає там же, оскільки для дружини пана Сергія сім'я на першому місці. На відміну від цих героїнь двох переказаних історій. Історія перша. Зозуля. Руслана проходила практику в селі. Там її вподобав спокійний працьовитий хлопець. Побралися, двійко дітей народили. Крутила Руслана чоловіком, як млиновим колесом. Все мало бути по її і не інакше. Тож, коли жінці набридла робота фельдшерки і вона забажала поповнити ряди заробітчанок, Арсен слова не мав. Обмовився, правда, що, може, не варто їхати, та відповідь почув категоричну. А що, ти поїдеш? Там з тебе толку буде мало. А я економитиму на всьому, зароблю грошей, квартиру в місті купимо, досить мені місити сільське болото. Так опинилася Руслана в сонячній Італії. Арсен крутився, як міг. Дім, робота, дім. Сини підлітки вимагали посиленої уваги й пильного ока. Поки жила Арсенова мама, то особливих труднощів не виникало. Всі були чисті й нагодовані, а після її смерті жилося не з медом. Зароблених грошей Руслана в сім'ю не давала, а переказувала на банківську картку. Ти розтринькаєш мої гроші направо, наліво, ще коханку собі заведеш та й будеш утримувати її на мої кровні зароблені. Знаю я вас, чоловіків. Жінки за кордоном тяжко гарують, а ви тут пропиваєте і прогулюєте. Сперечатися із жінкою було марно, тим більше, що навчилися жити й без її грошей. Арсен у приватній фірмі заробляв непогано.
Уже через три роки перебування за кордоном Руслана додому приїжджала щоліта. Синам привозила подарунки, мала дещиця припадала й Арсенові. На всякі дрібниці грошей витрачати не будемо, бо я не хочу квартири у Хрущовці. Бажаю вибрати новий будинок, найкраще планування, снувала жінка рожеві мрії. То, може, станемо в пайову участь? Несміливо запропонував Арсен. Та ти що, то ненадійно. А як будівельна фірма збанкрутує, плакали тоді мої єврики. Ні, ми купимо нову, але вже готову квартиру. Перечити Арсен не став. Може, дружина й має рацію, а якби й не мала, то хіба ж жінку тим паче таку переконаєш? Тільки б уже швидше настав той бажаний день. Бо в батьківську хату, яка потребує ремонту, не хочеться вкладати кошти. То вже якось переб'ються з печень на припічок. Руслана сказала, що недовго залишилося чекати. А цього літа вона приїхала якась така загадкова й водночас радісна, щаслива, потішила дітей, що скоро повернеться назовсім, і в місті в них буде нове життя з різними секціями та гуртками. Хлоп'ячі очі загорілися вогниками нетерплячості. А коли то буде, мамо? Зовсім скоро, мої хороші, запевняла, пригортаючи синів до грудей. Я обов'язково футболом займатимусь, мовив старший. А я хочу в гурток моделювання, заявив молодший. Усе буде, запевнила мама. У Тернополі перед вами відкриються перспективи, яких ви досі не мали і яких не мала свого часу я, навчаючись у сільській школі. Наобіцяла дітям золотих гір, потішила, обнадіяла чоловіка і, окрилена та щаслива, знову гайнула в теплі краї. А через місяць було шоковане все село. Арсена викликав адвокат і ознайомив його з документами про розлучення. З'ясувалося, в Італії один сеньор Джованні вже давненько поклав око на Руслану, а та відповіла йому взаємністю. Та більше вона вже й завагітніти від нього встигла. Звісно, що українські пасенки італійцеві аж ніяк не потрібні. Сеньору не дивно, чужа кров, а Руслані, вона ж мати, хоча яка вона після цього мати, зозуля, жорстока й безсердечна. Ну, нехай уже і з чоловіком так повелася, хоча він не заслуговує на таке. Але ж діти, кровинки її, у чому їхня вина, що вони залишилися без матері, обмануті, зраджені, з мріями, яким однієї миті найрідніша людина пообтинала крила, ні копійки не залишила сім'ї.
Мамин учинок зранив хлоп'ячі серця назавжди. Чи повірять вони в майбутньому в порядність, у кохання, чи поважатимуть своїх дружин, а чи, даруйте за різкість, вважатимуть усіх жінок негідницями. Життя, звісно, розставить усі крапки над «і», і сподіваюся, що все буде гаразд із дітьми Руслани. Але матір Зозуля прощення від них, мабуть, не дочекається. Розповідь друга. Охололе серце. Торгівля на ринку стала збитковою, бо більшість людей думає, чим нагодувати сім'ю, а не в що її одягнути. Роботодавець сплатив відсотки від проданого товару, сміховинні гроші, тож Рая подалася до Москви. Жінку заманила зарплата в російській столиці. Хоч нелегко їй удень працювати кондуктором в автобусі, а вечорами посуд мити в ресторані, проте задарма грошей не платять ніде. Чоловікові Рая заробленого не пересилає, а що як проп'є чи прогуляє, ті чоловіки такі ненадійні, думала собі. Жінки на заробітках працюють на двох-трьох роботах, а хлопам нічого не важить пустити їхні гроші за вітром. Якщо направду, то Василь цим не дуже переймається, він непоганий будівельник, тож власними грішми обходиться. А Рая, як вона каже, свої кровно зароблені вкладає в дочку та її сім'ю. Орендувала в Тернополі для них трикімнатну квартиру, а як же інакше? У Любоньки хлопчик і дівчинка підліткового віку, пояснювала, та й зять хоче мати окрему кімнату, щоб ніхто йому не заважав цілими днями грати в комп'ютерні ігри. На роботу зять і справді не ходив, хіба дурним був би. Якщо теща спонсорує, то навіщо працювати? Вони з Любою і батькові в селі нічим не допомагають, приїдуть, напакують продуктами сумки і знову до міста. А щоб напекти йому, наварити хоч на три дні, то до такого Любця навіть не додумалася б. Щойно Рая поїхала на заробітки, чоловік продав корову. Хоч і вмів її доїти, проте самому обходити худобу стало важко. Господарка і без неї чималенька, кури, індики, кролі, гуси й дві свині, щоби свіже м'ясо було і на Великдень, і на Різдво. Добре, що сестра Василева живе неподалік, то за потреби підгодовує братову живність, коли в того шабашка підвертається. Через ту домашню ферму Василь майже ніколи не має часу на себе. Перехопив щось у сухом'ятку і гайда до роботи.
Алкоголем не зловживав, але останнім часом дедалі частіше перехиляв перед сном чарчину. А що йому, бідоласі, робити в чотирьох стінах? Навіть словом нема з ким перекинутися, хіба котові матросику інколи почне з досади жалі свої виливати. Тільки ж той, вмостившись зручно на його колінах, помуркоче співчутливо, а діалогу нема ніякого. А нещодавно Василь захворів. Спочатку лікарі діагностували гастрит, а за ним цілий букет хвороб зібрали. Терпів, доки міг, та врешті-решт змушений був погодитися на госпіталізацію. Остаточний діагноз украй невтішний – цироз. Навіть не всі злісні алкоголіки мають таку хворобу, а тут... Може, тому підхватив цю хворобу, що пив на ніч, щоб забутися і швидше заснути. Аж раптом за місяць до різдвяних свят дружинонька появилася. «Як там, Раю, твій чоловік? Легше йому?» – поцікавилася сусідка. «Не знаю, не їздила до нього. А то чому? А що допоможе їхати? Тільки зайва трата грошей». Отак залишила жінка чоловіка на повільне помирання. Василева сестра вже всі свої заощадження витратила на лікування брата, а його дружина хоч би який долар-два кинула або родичці бодай дещицю компенсувала. Та хоча б свіжого бульйону хворому завезла, процідженого, нежирного, щоб тільки мав запах домашнього, але навіщо, коли Василеві тижні вже, напевне, пораховані. Та й нема в жінки часу на поїздки, натомість вона зайнялася винищенням живності, поколола кабанчиків, порізала птицю, десяток курей невідомо навіщо залишила, трохи доньці вділила, а решту перевела в консервацію, бо ж незабаром знову до Москви. А там, далеко від рідних країв, усе домашнє смакує по-особливому. А до Василя в жінки чисто серце охололо, бо не здатне воно в собі нараз двох помістити. Рая чекає й не дочекається, коли зможе впасти в палкі обійми Льоші. Дарма що він із країни-агресора і неприязно ставиться до українців. От гарячої хохлушки, яка ще й навезе повнісінькі валізи українського сала та консервів, відмовитися гріх, вважає москалисько. У селі переконані, якщо Василь відійде в світ після від'їзду дружини, то на похорон її годі чекати. А Василя люди шкодують, співчувають йому, бо ж хороший, безвідмовний чоловік. Ось лише з дружиною йому не пощастило, не підставила йому плеча підтримки у скрутну хвилину, не забажала з ним вік звікувати, хоча присягала колись перед Богом, а все тії заробітки.